Любі друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. 12-й тур української прем'єр-ліги з футболу. Чемпіонат України відкривається у суботу, 2 листопада. Саме 12-й тур стартує. Не як було прийнято взагалі у п'ятницю, а в зв'язку з тим, що було проведено 1/8 Кубка України, трішки зміщено і не в п'ятницю, а в суботу. Матчем Карпати Лівий берег, на який, до речі, я вже дав прогноз. Дивіться, трішки раніше. І другий матч у суботу запланований Шахтар проти Чорноморця. Це буде матч накануні четвертого туру Ліги Чемпіонів, який, до речі, четвертий матч свій Шахтар проведе в середу проти швейцарського Янг Бойза. І ось я, особисто я, розцінюю ось цей матч суботи проти Чорноморця 2 листопада. Матч репетицію, матч спаринг саме головний, і матч відпрацювання саме атакуючих якостей донецького Шахтаря. Вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке, тому що і прогноз мій буде також смачненький. Досить, я би сказав, сміливий і ризикований. І не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, друзі, репости – це дуже-дуже неймовірно важливо. Особисто для мене і для нашого каналу в цілому. Це дуже важливо. І я б сказав, для вас також важливо, тому що по вашим переглядам, кількості переглядів, по вашим лайкам, які ми називаємо вподобайки, і по вашим коментарям я розцінюю, на які турніри, на які матчі і за участю яких команд частіше треба давати прогнози, а на які, можливо, і вибірково, а можливо, і взагалі не давати. Тому я призиваю вас, друзі, давайте зарядимо YouTube канал MASTER CLASS вподобайками і коментами. Не забувайте. Отже, Шахтар відіграв тільки 10 матчів.
Та більш половини вже клубів мають перенесені знову матчі. І Шахтар в тому числі не 11, а 10 матчів зіграв поки що. І грає ось цей матч з Чорноморцем 12-й тур. 26 забито, 10 пропущено. По результативності Шахтар вражає, а пропускна властивість у Шахтаря хромає. Багато, я вважаю, що для такого клубу, як ШАХТАР ДОНЕЦЬК, дуже багато пропускає донецький клуб. 10 пропущених за 10 матчів. Це майже в кожному матчі в середньому Шахтар пропускає. 20 балів за 10 матчів. Не дуже багато, але поки що Шахтар надалі свою перевагу залишає на потім. Ну, я так зрозумів. Чорноморець так само 10 тільки матчів відіграли. Одесити. О, прошу вибачення, на 10-му місці. На 10-му місці 11 матчів відіграли. 7 м'ячів забито, лише 7. А 11 пропущено. В кожному матчі по пропущеному м'ячу. 12 балів у одеситів в турнірній таблиці. Забув я, чесно кажучи, забув, а можливо, це було так давно, що я так забув, коли останній раз Чорноморець вигравав у Шахтаря. Дуже давно. Хто не полінується, знайде цю дату, коли одесити перемагали на виїзді Шахтар. І чи взагалі була така перемога? А якщо вона і була, то вона була дуже давно. Я впевнений. Шахтар переможе Чорноморець, я також впевнений, 2 листопада. І не просто переможе, а відпрацює свою результативність, одночасно і поправить у турнірній таблиці свою результативність, і накліпає таку кількість голів, яку просто захоче. Тут от буде приблизно по принципу Бразилії. Колись бразильський тренер сказав: ми заб'ємо вам скільки захочемо, а ви заб'єте нам стільки, скільки ми вам дозволимо зробити це. Стільки ви і заб'єте.
Так от тут, у цьому матчі, Шахтар Чорноморець. Я більше ніж впевнений, що Шахтар заб'є максимально багато. Причому, згадайте мої слова, дуже багато. А Чорноморець, якщо один заб'ють, тому що бачимо, да, Шахтар пропускає все ж таки в середньому один м'яч за гру, то це максимум. Це буде неймовірно для Чорноморця один забитий. Ну, щось мені підказує десь там у глибині душі, що навіть і жодного м'яча Чорноморець не заб'є, тому що Шахтар одночасно буде відпрацьовувати свої атакуючі бомбардирські якості, і захисники будуть показувати разом з воротарем, що Шахтар може грати і сухі матчі, забиваючи багато і не пропускаючи жодного з м'ячів. Я очікую приблизно на рахунок 3-0, 4-0. А якщо, ото як я казав, що Чорноморцю і підфартить трішки, то Чорноморець заб'є, ну тоді 4-1. І навіть не виключаю 5-0, 5-1. Тобто тотальна і неймовірна перевага донецького Шахтаря ось у цьому матчі. Суботи 2 листопада. Друзі, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Давайте дружно, разом прокачаємо наш канал. Перевіряйте підписку на нього, ставте вподобайки свої дорогоцінні і пишіть, будь ласка, частіше коментарі. Так я зачекався на ваші коментарі, чесно кажу. Якщо ви не хочете дуже багато часу витрачати, щоби написати бодай якого змісту коментар, то просто поставте якийсь смайлик. Або ж палець доверху, є такі смайлики, або м'ячик, там є м'ячик. Або ж, я не знаю, блискавку якусь, квіточку. Можете навіть квіточку прицепити. Там, до речі, у смайликах є такий сокира і Молоток. Молоток, кірка і сокира гірська. Оце і буде смайлик того, хто за Шахтар у цьому матчі. А того, хто за Чорноморець у цьому матчі, бодай за один забитий м'яч, а можливо й більше. Поставте кораблик. До речі, корабель є у смайликах, дуже симпатичний. Знайдіть корабель і смайликом в коментарях тикніть кораблик. Якщо ви вважаєте, що Чорноморець заб'є два м'ячі Шахтарю, поставте, що буде два кораблики. І таким чином, давайте так. Скільки ви вважаєте, що заб'є Шахтар, стільки сокір і молотків. Скільки ви вважаєте, що заб'є Чорноморець, стільки кораблів. Зарядіть у коментарях у вигляді смайликів. Смайлик-кохайлик. Я чекаю на ваші смайлики так само, як чекаю і на повноцінні ваші коментарі, друзі. Я дякую наперед вам за ці знаки уваги і поваги до мене особисто і до нашого каналу MASTER CLASS. І в ці нелегкі часи, коли ми з вами, кожен з нас, шукає якусь віддушину, якось бажає відволіктись від цих не дуже приємних новин останнім часом. Ми знаємо, йде війна. Я бажаю всім нам скорішої перемоги, скоріше, щоб закінчилася ця страшенна війна, яка вже забрала багато життів. І я бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові й добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові нашому! І героям нашим, звісно, слава, слава, слава! Я вдячний вам, друзі, що ви зі мною разом на нашому каналі вже стільки років. Від душі і чистого серця вам вдячний. Хай щастить вам, хай щастить вашим улюбленим рідним клубам, командам. І не тільки в футболі, у всіх видах спорту. Хай вони частіше перемагають і тішать вас своїми результатами. До зустрічі! Всім па-па! Удачі!